В нашій класі урочистий день прощання з букварем. Пригадайно, як колись ти був маленьким школярем.
Є книг багато, радісних, печальних, тонких, товстих, барвистих, наче жар. Але одна усім книжкам начальник, і звуть її по-простому буквар. Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає нам буквар.
Букви старанно вивчали, знаю їх від А до Я, і сторіночку останню прочитаю букву Ш.
А в алфавіті найперше.
З нами клуб.
З нами клопоту зазнали наші мами-вчителі, поки ми читати вчились у новому букварі.
Хай кожен гість перевіряє, чи знають учні букваря, чи можна нам школярикам прощатись з букварем.
Я букварик, вам відомий, дуже гарний, малюнковий. Залюбки всі вчу читати. Нема часу спочивати. Кожен рік мене гортають ніжні пальчики нові. Хай же розум здобувають любі дітоньки малі.
Дубові дрова дід рубає, в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім.
Здивувалася дитина від стовпця аж три жердини. Здогадалася, еге, це напевно буква Е.
А дітвора?
Місяць наша буква С придивляється з небес, посміхнувся до Славка, показавши язика.
Єгор.
Хлопчик дістає і малює букву Є.
Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Жовте листя ворошив, жив і жив та не дожив. Жаба квакнула, попався, жук завмер, так налякався.
Збоку, знизу і згори схоже З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе.
Буква І, неначе свічка з ясним вогником горить, а погасне, чорний гномик стане крапкою над
І. Я купив берет новий, невеликий, не малий, подивіться, ось який.
Кочнув на курник, в курнику здійснявся крик, тільки квочка не кричала, а крилом курчат вкривала. Котик сам собі сказав: ох, як я їх налякав.
То не лявка, закалявка, не колючка на листку. Буква Р зігнула лапку, наче кішечка в яку.
Мила, милом тигра, мила, мила, мило, упустила, упустила, мила, мило, тигра милом не домила.
Норці в нірці не сидиться, непогоди не боїться, норка нишком нирку хащу, не знайти її не за що.
Буква О така от кругла, хто її не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
Я працював павучок, наткав павутину пучок, почав помаленьку привчати, панчішки плести павучата.
Дякую.
Рак рубав з горіха дрова, аж розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився.
Буква С, буква С, посміхається Олесь, мов пів бублика смачного, і чого це він не весь? Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток, мило цвяхи заплете, схожий він на букву Т.
Дякую.
Що це, що це за підскоки? Це що руки в боки? Бук, бу, буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці.
Буква Ф.
Завтра
Ховрашки помінялися в алфавіті буква Х спочатку, тоді буква С.
Ховрашки хотіли хліба, ховрашкам давали рибу, ховрашки халви хотіли, хов...
Та просити.
та просити не уміли.
Сам це по гусі йшов, цап дороги не знайшов, цапеня його догнала і дорогу показала. Цілий день на сах сиділа, цілий віз капусти сіла.
Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки.
Догори. Навіть
Навіть ті чотири, буква схожа трішки.
буква
В горішнику горішина, горішками обвішана, Оришка і Тимішко струшують горішки.
горі.
Розкажу про букви Щ, а вона така, як Ша, тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик.
Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова, а у слові оліве забігаю аж в кінець.
В Юри є сестричка Юля, невеличка вередуля, любить Юля утікати, бо не хоче йти до хати.
Голосніше.
Догнав Юрасик Юлю і набив на лобі гулю.
Я вивчив з бук... е, я вивчив з букваря, з букваря цікаву букву Я.
Я вивчив.
Тепер шкодую я, що вивчив букву Я, бо всюди я та я. Лінивий тільки я, поганий також я, все я.
Беру
Беру буквар в останній раз, несу його у рідний клас, і рідній мові, ой, і рідній книзі у журбі шепоче дякую тобі, бо перша книжка ти моя, тепер читати вмію я.
книзі у на світі.
Ти на світі книг багато є, для серця він вінок своє.
Богдан. Добрий.
Добрий букварику, ти перша книжка, хочеться нам поплакати трішки. Жаль розлучатися, хоч і треба, ми не забудем ніколи про тебе.
Спасибі.
Спасибі, хлопчики, дівчатка, що букваря на світле свято ви не забули запросити. За шану я вам вдячний, діти.
Так.